Добрий вечір, та й господар дома. Ось він тут, ось він тут, знав, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, знав, що гості вже йдуть. Вінчуєме, вінчуєме, ноги собі не чуєме. Пустіть нас до хижі, найся нагрієме. Ці чуєте?
Вінчуємо, пане газде, всі ці святки святкувати в милості, радості, щастя веселіших дочекати.
Вінчуємо, вінчуємо від двора до двора, а ви сте дожили до другого Різдва, це чуєте?
Вінчую, вінчую, на поді гурку чую, кіть не дасте гурку, та в двері дуркну. Новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила на сіні Віфлеємській яслині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії.
Jégvirág költözött mindegyik ablakba. Gőzölgő kalácsból jusson az asztalra, legyen sok ajándék, szívemből kívánom, angyali békében teljen a karácsony.
Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menve, lássátok, lássátok, Istenek fia, aki született Jászolybán, Jászolybán, ő lesz ti néktek üdvözítőtök valóban, valóban.
Vinčujeme vám všetkým šťastlivé Vianoce a Nový rok, aby ste boli všetci zdraví a veselí vo spolok po celý rok.
Keď tá jasná hviezda na nebi svetila, vtedy Panenka Maria syna porodila. Vtedy Panenka Maria syna porodila. Keď ho porodila, pekne mu spievala, búvaj, ľuľaj, syn môj Милий, лебо бісом спала. Бувай, люляй, син мой милий, лебо бісом спала.
Дякуємо. Дякуємо.
Щастя вам, здоров'я у новому році.